Сьогодні ми все це маємо. Я звертаюся до кожного з вас. Треба це використовувати. Треба використовувати і бути, щоб всі ініціативи, вся активність була і чутна, і щоб її бачив світ. Те, що ви сьогодні зробили, це історичний момент. Ми повернули сьогодні Майдан, і всі побачили, що люди є активні, що українці є активні, і українці є достатньо свідомі і достатньо самостійні, і вони борються. Найголовніше, що ми сьогодні мобілізувалися навколо біди, простивши її, йдемо далі. Найголовніше, що я хотіла сьогодні вам сказати: нас б'ють, нас знищують, а ми йдемо далі. Нас знищують, а ми стаємо сильніші. Ми не зупинялись ні на мить. Ми прориваємось і йдемо вперед. Слава Україні!
Руслан, я говорю, якби нашу систему всю посадити на наші пенсії, зарплати, то вони, бляді, бігали б отак, як
Я надіюсь, що це там жінки серце пішло. Я хочу, щоб ви, люди, виступали, і чи маєте ви задоволення? Чи маєте ви задоволення від того, що ви все ж таки прийшли, чи не жалкуєте ви, що ви прийшли на цей Майдан сьогодні? Чи відчуваєте ви всю відповідальність, що ми стояли зараз, може, за сотні, може, за тисячі людей, які могли і мріяли би, хотіли би, верніше, мріяли би приходити на Майдан? Дозвольте звернутися до всіх українців наступний раз, якщо ви будете чути, що ми збираємося на мирний протест проти якоїсь безвідповідальності, проти неправильних рішень або проти бездіяльності, приєднуйтесь до нас. Якщо ви чуєте, що ми збираємось на віче, приєднуйтесь до нас. Не будьте байдужі сьогодні, не час, тільки не зараз. Слава Україні!
У нас ще одна дівчина, яка була тієї ночі. Я прошу звукорежисерів включити пісню.
Зачекайте, будь ласка, добре.
Підготувати пісню.
«Сам собі країна», але ми поки що підготуємо. Слава Україні! Майдан для кожного з нас починався по-різному. Для мене він почався 23 листопада, коли я просто прийшла подивитись, що тут за люди. І я чула, заспівавши цю пісню, саме Майдан почався з цієї пісні, коли кожен для нас сам собі країна. І те, як ми будемо себе вести, які дії ми будемо робити, такою буде наша країна. І заспівавши пісню, я почула, що Біля сцени, біля машини тоді стояло дуже багато однодумців. І я вирішила лишитись цієї ночі. Це була моя перша ніч. Наступного ранку я побачила 100 тисяч людей, які приїхали, продажний мітинг. Мені було дуже боляче. І тоді я думала, одні люди стоять, інші продаються. І кожного, напевно, є своя ціна. Але мені здається, що кожен з нас, кожен українець має усвідомлювати відповідальність перед кожним своїм вчинком. І незважаючи на ті події, що вже через рік про ту ніч розгону, про, ну, коли згадуєш, прийшовши сюди на Майдан, я взагалі, якщо чесно, не очікувала, що тут будуть люди. І коли я вийшла о 00 годин і почула гімн України, я ледь не розплакалась, навіть підійшла, дивлюся, що тут є люди. Пройшла, подивилася стелу і згадала, як ми там допомагали по кухні, робили бутерброди. Це настільки все зачіпає за струни душі, і мені хочеться кожному з вас сказати, що все буде добре і все залежить від нас, якою буде наша Україна, тому що кожен з нас будує її своїми руками. І незважаючи на ті події, які є зараз в країні, на те, що відчувають хлопці, відстоюючи нашу незалежність, кожен з нас сьогодні може робити те, що він може робити найкраще. Якщо ви можете робити соціальні проекти, робіть. Якщо ви можете допомагати людям, робіть те, що ви можете найкраще. І, наприклад, я займаюся громадською діяльністю. Зараз ми будемо знімати фільм про те, що Україна багатоетнічна, що ми всі толерантні люди, поважаємо один одного, і що в Україні дійсно інші спільноти живуть спокійно. Будемо їздити Україною. Хочеться, щоб кожен робив те, що він може, і робив свій внесок. І я впевнена, що навіть якщо ви робите якусь соціальну роботу або просто те, що ви робите добре, коли повернуться хлопці, вам буде не соромно повернутися їм в вічі, тому що ви знаєте, що цей час ви приділяли розбудові України, ціннісної, такої, яку ми хочемо бачити. Прошу фонограму. «Сам собі країна». Давайте порухаємося! Боже, холодно! На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не ти бути ним, не сідай, що ти твоя земля, Не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним, ти собі купиш здорові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не біди бути. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним. Щодня більш ніж тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня більш ніж тисячі українців вступають ногою на чужу землю. А може, відповідь потрібно шукати в собі, а не в підручниках з географії. Кожен з нас сам собі країна. Майбутнє України в наших руках. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Слава Україні! Слава нашому народу! Я думаю, що наш народ і наша нація, вона дуже потужна і дуже приємно відчувати в інших країнах, в інших діаспорах, що українці, незважаючи на те, що хтось все-таки поїхав за кордон, звісно, не від кращого життя, вони всі хочуть повернутися. І що вони підтримують нас, що вони всі духом з нами. І я вірю, що Україна буде процвітаючою державою. І давайте один одного підтримувати. Ми сильні, ми прекрасний народ. Слава Україні! Благословляю вас, бережіть себе. Дякую.
І ногами своїми йти до храму. Я хотів би також зараз запросити на сцену
І вже минув рік після розгону Майдану, студентства. Ми зараз стоїмо під стелею. Тоді ще можна було рік тому побачити тут такі стелажі з харчами. Ми допомагали по кухні, а зараз, бачите, тут зовсім нічого немає. І минув рік, зараз ми можемо побачити сцену. Можемо побачити сцену. В цьому році, бачите, вже йде сніг. Дуже-дуже холодно, і зараз буде хода до Михайлівського собору. Вже майже 6 ранку, так? І кожен з нас на Майдані стояв за краще життя. Не за Європу, не за Росію, а за сильну Україну, щоб Україна була повноцінною, сильною. І хочеться, щоб кожен з нас повірив в себе, у свої можливості і доклав частинку себе до змін в нашій країні. Думаю, що все буде добре. Ми ще подивимося, зробимо екскурс. Арка підсвічується прапором України, колони підсвічуються.
На Майдан. Людським гнівом спалахнув мирний наш Майдан. Як гестапо
Стела.
Повстала Україна, Київ повстав, щоб сказати ні.
Роки? Сьогоднішній? Ми молимося не тільки за президента, ми молимося за все те, що зараз.
Присвячена моя пісня. Вона називається «Живи, Україно».
Мені тобі просто жалко, я на тебе вже.
Навіки, о, Україно, це ми, твої діти. Я з народження знаю рідну землю свою. Коли ти почуєш гімн України, і руку до серця приклади словами.
Може, тобі
Майдан через рік.
Красний.
Будемо сподіватися, що це ніколи не повториться.